Добре.
Добре, ну все чудово, все
Так.
Доброго дня всім.
гарно.
Мене звати Оксана Лужецька. З компанією Biepic я співпрацюю вже рік і 5 місяців, 5 чи 6, вже скоро півтора року. І отримала дуже гарні результати. Ну, свої особисто я підтримую здоров'я, звичайно, багато років, але все рівно я побачила динаміку на собі і тому почала вже пропонувати своїм клієнтам, знаючи їхні діагнози. Чому я з цією компанією? Тому що я була 5 років керівником компанії фізичним, мала офіс продаж, і ми проводили презентації, але під час війни офіс був закритий, потужностей немає, виробництва немає. І потрібно було доєднати щось таке унікальне, щоб допомогти відновлювати здоров'я. Тому що просто їжу, як мені люди кажуть, я буду добре харчуватися. Ну, ви ж, Оксана, дієтолог, я сертифікований дієтолог, я закінчила інститут дієтології Вроцлава, сертифікований я коуч холістичної медицини і дипломований нутриціолог. І я людям доношу, що ми повинні змінити спосіб життя, розглянути ваші причини, чому ви хворіли, але ж потрібно ще так само мати інструменти, щоб відновити вам здоров'я. І якщо я вам поміняю тарілку харчування, вона буде абсолютно збалансована, тому що цей інститут 5 років назад дав дуже такі потужні знання. І ви в свій хворий організм, коли у вас застій жовчі, коли у вас нема нормального травлення, не вистачає у вас там ферментів перетравити, даєте хорошу, якісну їжу. Що у вас буде? Погано вам буде. І тому потрібно допомогти організму відновити роботу шлунково-кишкового тракту, печінки, і тоді це все буде по-іншому працювати, і ви будете відновлювати своє здоров'я. Сьогодні моя тема – ревматоїдний артрит. Чому ревматоїдний артрит? Бо прям пишаюся собою, тими людьми, яких я веду і які отримали такі результати. Бо коли я прийшла в компанію, для мене важливо було що? Подивитися цю чарівну капсулу, бо я не могла зрозуміти, як то я працювала з такою кількістю продукції, а тут капсула і буде щось там творити. Ну, не вірила, як більшість людей, при тому, що я така віруюча людина. Я завжди кажу, по вірі вам дається. І просто кожна людина має свій час. Але буває, на жаль, що вже багато часу є втрачено, і ми можемо не встигнути допомогти. От завжди за це просто боляче робиться. Але я ж по-іншому реагую. <laughs> Так, і поки я завжди кажу, поки ви не відкриєте ті двері, не впустите ту інформацію, на собі не попробуєте, ви не будете знати цю дію. І я, перед тим, як відкрити двері, я почала вивчати складову цієї капсули. І ця унікальна капсула L8, ну, аналогів на даний момент вона не має. Будемо мати, будемо вивчати якусь іншу продукцію. Ця капсула створена, це є розробка американських вчених по запиту мультимільйонера, який мав своє виробництво. Але в нього був хворий син, і він зробив консиліум лікарів, і це була Розробка, нанотехнології, вивчення, патенти, сертифікати цієї унікальної капсули. І коли вона побачила світ, дуже багато почали працювати з цією капсулою онкологи, Інститут онкології в Алматі, і дуже побачила гарну динаміку по результатам онкології. Без різниці якої, тому що наш організм цілісний, ми не ділимо себе на органи системи, ми є цілісний організм. І коли ми допомагаємо організму на клітинному рівні відновлюватися, піднімається імунітет, хвороба сама одна за другою починає відходити. І коли ця капсула вийшла у світ, значить, онкологи почали працювати, і лікарі в нас теж хворіють, це дуже живі люди, і побачили на собі дуже гарні результати. З ними працювала лікар-онколог, вона гінеколог, вона мала екзему, яка була більше 15 років, вона зняла цей діагноз. Її батько-онколог мав проблеми серцево-судинного характеру і побачив динаміку, і тому ця капсула почала все більше і більше розповсюджуватися, про неї говорили, і дуже нею зацікавилися і лікарі, і косметологи, і фітнес-тренери, оці, хто причетний до теми здоров'я. В тій капсулі є 4 види грибів – рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Кожен гриб, він є унікальний, він має противірусну, протизапальну, протибактеріальну, протигрибкову дію. Тут є сублімовані овочі, фрукти, тут є шпинат, брокколі, ягоди, помідори, ну, дуже великий спектр всього, що фізично людина, ну, вона не зможе це з'їсти, і треба ж, як в неї, щоб працював шлунковий кишковий тракт, щоб переварити цю всю їжу. Тому що от ми споживаємо хорошу їжу, а я ж говорю знов таки, якщо проблема є з травленням, ну не засвоїте ви те, що потрібно кожному органу, систему і клітинці. А тут воно в сублімації, воно тут підсилює дію один одного. І третя складова – це є трави, трави, які будуть давати енергію. І ця капсулка, вона як діагностом піде туди, де у вас є проблема, і починає з тим органом, системою працювати, і людина може відчувати загострення, але це нормальний процес. Про загострення я постійно говорю. Коли в нас є організм закислений, обезводнений, велику кількість він мав і стресу, і хімічних препаратів, ну, і тут в нього проникає якась унікальна капсула, то ясно, що вам буде зле, тому що ця капсула починає працювати, щоб вивести це все, що ви накопили роками. І от ревматоїдний артрит. Ревматоїдний артрит – це дуже серйозне захворювання. Це є хронічні запальні процеси в суглобах і інших органах. На цю хворобу хворіють в 3 рази більше жінки, ніж чоловіки. Діапазон віку від 20 до 50 років. І якщо хворіють чоловіки, вони більше в старшому віці хворіють. Воно вважається недосліджене до кінця. Причин такого, от іменно, щоб одна причина, яка була, що впливає на те, щоб був розвиток цієї хвороби, вона не досліджена. Але основні причини які? Сильний стрес, любе захворювання, сильний стрес провокує те, що в нас там в організмі могло спати роками.
Друге, це якась інфекція, яка була викликана бактеріям чи вірусом, і запальний процес там іде хронічний, вона може спровокувати. Куріння, от якраз тут фактор куріння дуже є високий ризик, що воно може привести. Спадковий фактор. Спадковий фактор, він є завжди, генетика, вона завжди була, і по аналізам генетики ви можете бачити, чи вам по мамі, чи по батьковій лінії вам це передалось. Ну, не обов'язково, що у вас це буде, якщо ви будете профілактувати своє здоров'я. І так само це є дефект імунної системи. Що таке дефект імунної системи? Це коли організм не розпізнає клітинки, він зчитує, ніби це ворог, і починає їх атакувати. Оце, власне, про аутоімунні захворювання. Як людина себе почуває? В неї починається біль в суглобах, є припухлість, такі ниючі болі. І, звичайно, з тим потрібно працювати. І людина куди йде? До лікаря. І лікар-ревматолог там здається перелік аналізів, робиться УЗД, і він встановлює цей діагноз. Якщо не лікувати ревматоїдний артрит, відбувається з кожним є деформація суглоба, погіршення, передчасна смерть. Може бути, от ця хвороба провокує передчасну смерть, ну і ні до чого хорошого це не приводить. Обов'язково потрібно йти, звичайно, до лікаря і встановити цей діагноз, тому що бувають такі симптоми, що воно сховане, є той ревматоїдний артрит, і людина до кінця не знає, що вона його має. Коли ми говоримо, особливо я тепер почала виступати, такий виклик роблю, да, там того разу хвороба Паркінсона, тут ревматоїдний артрит, вони кажуть: Оксана, ти що, ми тут закінчувала? Не закінчувала. Але я глибоко знаю ті процеси. Я ж не кажу, не йдіть до ревматолога, не йдіть до ендокринолога. Я цього не говорю. Якщо людина роками була, якісь мала навіть гормони, ми паралельно з тим йдемо. Не можна той гормон зразу відкласти і казати, от клітинне харчування, гормони відкладені, все, не слухайте, слухайте мене Лужецьку. Я такого не говорю. Не буду говорити, паралельно йдемо. Але до чого? Але я зараз просто пишаюся і можу розказати бомбезні два результати. Зараз третю дівчинку, молоду дівчину, зараз будемо дивитися з ревматоїдним артритом. Перший результат – це нашої Лесі Гринявської, яка прийшла, я її запросила в компанію, вона дивилася результати людей і вирішила спробувати. Що було в пані Лесі? Я її знаю вже більше 8 років. Вона до мене приходила в офіс. І я настільки пам'ятаю от Лесіні болі, як от її руки були в такому от вигляді, і вона постійно до мене приходила в офіс, який був на Городоцькій, вона казала: Оксана, мене вони так болять. І при тому, що це людина, яка багато років старалась допомогти собі, займалась профілактикою. І відновити здоров'я вона не могла. І той ревматоїдний артрит її мучив дуже багато років. В неї 13 років ревматоїдного артриту. І оті от суглоби от скрючені, що ми їм давали, і теж як ми працювали з нанотехнологіями, не вдавалося нам зняти ті запальні процеси.
І що відбулося тут? Пані Леся взяла, значить, от ЛФ8, про цю капсулу я вже говорила, вона додала вечірні. Вечірні я говорю, коли приходять нові люди, якщо є можливість додати зразу. Тому що зразу ви що будете бачити? Ви будете бачити, як ви якісно спите. Іра, я вже вивчила, ти от пройшла, я тут знаю, що біла – це сон. У нас така фішка була. Що біла капсула буде відновлювати ваш сон. Якщо ми не відновимо нервову систему, не будемо якісно спати, ну ніякий діагноз ми не знімемо. І це дуже важливо, якщо є можливість зразу почати з 3 капсул. Це абсолютно прекрасний продукт для того, щоб ви якісно спали. А вдень, ну, ви більш-менш мали, наскільки це можливо, живемо всі під час війни, більш-менш спокійну нервову систему, тому що картинка ж то не міняється, ми не можемо дрони від себе, силою думки їх треба відправляти <laughs> назад, але себе, от захист, да, от свою гармонію ви повинні зберігати, тому що якщо ми будемо в такому депресивному стані знаходитися місяць, два, рік і за роком, ми просто на фізичному стані повністю собі розрушимо організм, потім, ну, не знаю, хто нам може допомогти. І тому це є спокій нервової системи. І багато людей говорять, ну не багато, були такі люди, я відклав вечірні. Я кажу, чому? Тому що я погано спав. Я і так не спав, а тут взагалі така от енергія. Енергія не від вечірніх. Енергія у вас відбувається від ЛФ8, який дає енергію. А вечірні вас хочуть вкласти спати, вас не можуть, тому що ви в хронічній втомі, у вас дуже сильно закислений організм. Дайте собі терпіння. От дайте терпіння і вечір за вечором пийте цю унікальну капсулу, тому що тут є мелатонін, тут є магніацитрат, тут є ашваганда. І знов-таки воно працює за рахунок нанотехнологій. Чому воно так заспокоює нервову систему? Бо мікровмісти кожного продукту, бо там зразу якісь питання, не можна пити мелатонін на постійній основі. Ну, дуже багато експертів є в чатах, вони от все знають. А я доношу, це монопродукти, так, п'ються курсами. Так само кордіцепс. Монопродукт, його не можна пити, там 2-3 місяці відставляємо. А тут воно є нанотехнології. І тут є мікровміст кожного, і вони просто підсилюють дію один одного. І тому можна, якщо нам потрібно зняти серйозні діагнози. Заспокоїмо нервову систему, а друга капсула, все, що ви назбирали в своєму кишківнику, в своєму шлунку, запальні процеси, застій жовчі, воно буде працювати з тим. Повністю буде працювати з вашим організмом для того, щоб цей ЛФ8 доніс ті мікро-макроелементи, вітаміни в клітину. Оце буде у вас очищення йти. У вас буде відтік жовчі нормальний. Якщо йде відтік жовчі, вона є дуже сильним антисептиком, воно буде впливати на патогенну мікрофлору, на віруси, гриби, паразити, які у вас там сидять. У вас будуть там пробіотики в тій капсулі, це наші дружні бактерії, які відповідають за наше здоров'я. І в тій капсулі зразу буде пребіотики, їхня їжа, вони собі поїли і трудяшки працюють на ваш імунітет. І буде ферменти, щоб це все перетравити, і зранку у вас буде детокс.
Ті в мене жінки, які мали закрепи, вони просто не можуть натішитися цією унікальною капсулою. І вертаюся до нашого ревматоїдного артриту. Чому такі блискучі результати? Тому що наші суглоби, вони напряму зв'язані з печінкою. А оцей вечірній продукт, він дуже гарно відновлює відтік жовчі клітини печінки, напряму воно зв'язано. І тому пані Леся розказує її шлях, дала собі 3 капсули, потім серцево-судинну систему пані Леся підтримала бікардіо. А що таке бікардіо? Знов таки нанотехнології. Аналогів немає. Коли взяти от, амінокислоти, тут є L-аргінін, L-цитрулин, вони є так, і монопродуктами, в якихось складових, а воно ж працює знов-таки за рахунок того, що воно підсилює дії один одному, бо тут ще є коензим Q10. А коензим Q10 – це така речовина, яка після 30 років у нас все менше і менше в організмі. І коли вона з такими унікальними амінокислотами є докупи, воно робить чудеса. Тахікардія, аритмії, поганий холестерин, тиск понижується, нормально стає в нормі. Оце якраз це продукт бікардіо. Пані Леся додала бікардіо, значить суглоби, вену, це все починає краще працювати, не суглоби, а серце, судинки, починає краще працювати. Пані Леся додала редженер, коли почала цей процес, не знаю за скільки там місяців, але зараз вже рік і 2 місяці, як в неї той результат. І в неї на літо, що було, вона в прямому ефірі, нам руки в неї розкрилися. Це був такий результат, плакали всі тоді. Тому що я її знаю особисто, скільки людина от з такими руками ходила. І от Редженер, вона каже, ну вона вже краще і краще, вона повністю відкриває. Ну це просто абсолютно велика перемога була. І от Редженер, що таке Редженер? Це є колаген, гіалуронова кислота, куркумин. Це запальні процеси знімаються зі всього організму, не тільки з суглобів, зі всього організму. І п'ятий топовий продукт, який вона додала, це CBD. Коли в нас з'явилося, це вже було через півроку, CBD конопляне масло. І конопляне масло, що таке? Ну, конопля. Ну, я жартую, звичайно, це і знову таки нанотехнологія, це є перцова м'ята, і воно відновлює кожен орган, систему і кожну клітинку, яка оздоровлюється. І от на тих 5 продуктах плюс в нас є роли, які обезболюють, теж його немає, так?
Вау, мене взяли.
Так. Є рол, який знову CBD з конопляним маслом, і він обезболює, він абсолютно дуже приємний, коли в нас болять. О, от, Іруся, ти от молодець.
Я прошу все время.
Так, от такий у нас такий унікальний рол, так само воно в парі навіть можна купити, тобі
Протестировала я его.
Ще імунокод, може, хтось має?
дешевше виходить на сайті. Оця така двічка в нас виходить, це ми п'ємо всередину ті капельки, і рол ми мажемо Ми мажемо місце, коли воно в нас болить, і воно дуже гарно, воно не то, що обезболює, воно протизапальне і воно лікує місцево, власне, це місце. І коли при ревматоїдному артриті додати ручки там, чи ноги, плече, шия, навіть пробували на лімфовузлик дитині здувся, на другий день лімфовузлика не було, запальний процес, от просто місцево воно взяло, ну, звичайно, що я працюю і зсередини, але дуже гарно місцево воно робиться. І місцево так само в нас є знов таки чудові пластирі, які мають різні там вміст їх всередині, там різні трави лікарські, і воно дуже, у нас є два види, і воно дуже гарно лікує, обезболює, має протизапальну дію, знеболюючі, дуже унікальні так само такі. І от пані Леся на 5 продуктах, плюс обезболюючі місцево і ще імунокод. Імунокод – це є якраз ото, що клітина, де наш імунокод? Що там? Якісь двіж. Іди сюди. Імунокод. Що таке імунокод? Це є розробка, знов таки, американських вчених.
Оля, тримай. Зараз, зараз, зараз.
Я там є?
Є.
Так, мене передають прямий ефір, руки в руки. Значить, що тут є? Тут є трансфер-фактор. Тут є трансфер-фактор. І він що робить? Це унікальна, з цією унікальною розробкою я була знайома в попередній компанії, коли вчені працювали для того, щоб випустити до коронавірусу якийсь продукт, щоб підтримувати імунітет. І от з тим, власне, трансфер-фактором я була знайома. Я мала блискучі результати, що людей навіть пневмонія була за 3 дні, дуже гарно йшла в динаміки на згашення. І от дуже тут був, що я думаю, з чим я буду працювати. І коли я побачила цю складову тут, і плюс пептиди молозива, тут є куркуми, тут є вітамін С, альфа-ліпоєва кислота, вітамін Д3, цинк, тут є все, щоб підняти імунітет, і щоб імунітет з любим захворюванням справлявся. І оце так само ми даємо до ревматоїдного артриту. Ну і його можна пити і профілактично, коли є сезон вірусів, коли є сезон більше, що ви маєте шанс простудитися або захворіти, якісь там бактеріальні там процеси, де або вірусний, коронавірус і так далі. І от на тих продуктах пані Леся в грудні місяці себе зняла з гормонів. Ну це блискучий результат. Ну вона вже виступала, це є зафіксовано, ті, що перший раз чують, вони можуть на Ютубі подивитися, Оксана Лужецька, мій канал, і там є її виступ по ревматоїдному артриту. Але я з вами хочу поділитися ще одним результатом. За короткий термін ще одна жінка, яка зі мною була в попередній компанії, вона почала з серпня місяця з кінця, вона до мене звернулася, значить ревматоїдний артрит в неї був 6 років. Молодша жінка від пані Лесі є, їй 56 років.
Що в неї було? Він почав настільки в неї прогресувати, що дуже стали серйозні проблеми з серцем, що лікарі вже, кардіологи поставили там діагноз і сказали, якщо вона не забере мигдалики, дуже серйозні проблеми пішли від ревматоїдного артриту їй на мигдалики, і сказали, 56 років терміново забирати, бо якщо вона не забере це, буде операція вже планова. І вона себе жахливо просто почувала. Молода жінка, яка працює в державній установі, і ми в лютому місяці з нею домовилися записати цей ролик, бо вона тут вчора на півдесятої прийшла з роботи, от коли я можу її виловити. Але ми з нею йдемо, і вона от всі діагнози, все зафіксовано, хоче з собою показати, як це все відбувалося, і що відбулося за 5 років. Просто страшна динаміка, дуже скованість суглобів, страшенні болі. І вона почала з правильної води, от схема, що має бути? Хорошої якості вода, кількість, залежно від маси тіла. На 1 кг маси тіла має бути 30 мг води. І коли мені людина каже, ну я п'ю бутильовану, я кажу, ну і пийте, і в мене набряки, ясно, бо ця вода не проникає в клітинку. Має бути хорошої якості вода, вона має бути слаболужна, структурована, з мінусом заряду. В біепіку в нас є мінералізація. Значить, в хорошої якості воду ми даємо крапельки, і в нас буде унікальна вода з мінералами, які потрібні організму. І ця водичка, вона буде доставляти в клітинку оцей ЛА8 і ті вечірні, і тому будуть дуже гарні результати по ревматоїдному артриту. Значить, має бути хорошої якості вода. Друга, збалансована тарілка. Ну, були причини, які вас привели до цього. Збалансуйте свою тарілку, подивіться, чи у вас є котлетки жарені, чи у вас є маринади на основі білого оцту, як часто ви їсте солодощі, який білий у вас хліб дріжджовий, такий смачненький, чим ви його мажете, чи яким спредом мажете, чи все-таки масло 82%. Якість має бути хліба обов'язково, ніякі печенюшки, солодощі забираємо. І якщо з тим діагнозом працювати, навіть фруктози треба поменше, дивитися більше на лужні продукти, має бути зелень, мають бути овочі, мають бути спеції, щоб все то розганяти і щоб воно в суглоб все прямо спрямовано йшло і його оздоровлювало. Отже, збалансована тарілка, працюємо з стресом, якщо ви не справляєтеся, йдіть ще до якогось спеціаліста, бо стресом треба працювати, і вечірні на допомогу. Ну, але коли людина є в дуже глибокому стані, треба тоді все-таки спеціаліста ще якогось. Хоча ми багато і справлялися вечірніми і без спеціалістів, тому що людина заспокоюється нервова система. І збалансована тарілка, і клітинне харчування. І от такий результат. І вона, значить, мала денні, вечірні зразу. Це вона почала, значить, в неї вересень, жовтень, листопад, грудень. Планова операція в неї вже була по гландам, її вже мали вирізати, бо кардіограма там, ну, взагалі була жахлива. І вона через 3 місяці приходить до лора.
А лор каже, якась помилка була. Ну, видаляти мала, операція. Ну, пішла до іншого, ну, як би, видаляти не треба. То вона пішла зробити кардіограму, а лікарі кажуть, не треба, ну все нормально, чого видаляти це, якщо із серцем все нормально. Значить, в неї повністю пройшли проблеми за 5 місяців з серцем. Вона мала бікардіо, виходить, бікардіо, ну не постійно основі, вона курсом пропивала, вона мала редженер, вже вона має на постійній основі, бікардіо курсово, бо ще треба чоловіка спасати було, чоловіку там давати, в нього проблеми з серцем, а вона там от потрошки з ним, виходить, пила, а редженер мала. І CBD конопляне масло. І місцево вона, і коли болю, бо в неї були загострення серйозні, такі хороші вона пройшла, але вона людина, яка вірить, і вона мала рол, місцево вона мазала. Це зовсім інша людина, яка до мене дзвонить, коли вона там встигає після своєї роботи. І дякує Богу за мене і за продукцію. Я кажу, це ти така молодець, що ти мене почула. Такі бомбезні результати. І зараз в мене ще моя любима дівчинка, є 35 років, яка, на жаль, має вже, ну, там дуже складна ситуація, приїхала з іншого міста з двома дітками, з чоловіком і вже має такий діагноз поставлений. Зараз ми почали так цілеспрямовано працювати. На ревматоїдний артрит дуже добре діє. І на сам артрит, і на побічні ефекти, які він дає, і на те, що гормони, коли людина п'є роками гормони, я кажу, ну читайте, які у вас побічні ефекти будуть. У вас будуть проблеми з шлунково-кишковим трактом, будуть з печінкою, будуть і головні можуть початися болі. Розберіться з причиною, чому ви це отримали, ви не допивали воду, ви стресували, гормони вас привели до того, що інтоксикація була в організмі, і тому клітинне харчування на допомогу, але воно робить блискучі результати по ревматоїдному артриту, що ми бачимо гормони зняті, і зараз ми будемо дивитися динаміку в тих двох жінок. І результатів за 7 років, якщо набрати, от, просто незалежно від нас, в Ютубі ЛФ8 ревматоїдний артрит, що люди стоять от своїми діагнозами і показують, що було, що стало, це абсолютно інша результати, картинка і як вони себе почувають. З кожним діагнозом можна працювати. Клітинне харчування, воно на допомогу. Ми не лікуємо якийсь діагноз, ми допомагаємо організму тим клітинним харчуванням, щоб він сам справився. Піднімається імунітет, і організм сам справляється з любим діагнозом, який він не був. Ну, головне ваша віра. Якщо ви не вірите, вам не поможе, це 100%. Так що навіть не починайте. Ми тут люди, які вірять, які дуже багато років в темі відновлення здоров'я, і по вірі нам вдається, от воно нам вдалося. Дякую, бо ще дуже гарні будуть сьогодні результати, будуть люди виступати. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксанка.
Дякую.
Потримай, зараз, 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 секундочку, завершити.